Вітаю всіх глядачів! Мене звати Вікторія, це проект Академія Ягідництва, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про вимоги до здачі ягоди на завод. Тема сьогоднішнього відео – малина. Підтримайте наш проект лайками та підписками, адже це дуже важливо для нас. Крім того, я нагадую, що завод бренду Tevitta під час сезону працює двадцять чотири на сім та має точки збору по всій Україні. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за номерами, що вказані під описом у відео. Що ж, нашим постійним спікером є Валентина Гуліна, начальник відділу стандартизації та якості заводу бренду Tevitta. Давайте в неї уточнимо всю необхідну нам інформацію. Валю, привіт! Минулого разу ми з вами говорили про полуницю. Розкажи, будь ласка, чи почав завод бренду Tevitta приймати полуницю та в якій якості вона надходить?
Привіт, так, ми вже розпочали сезон, ми працюємо, приймаємо ягоду. На даний час до нас ягода надходить з нашого поля.
Що ж, будемо сподіватися, що малина також нас порадує гарною якістю і великою кількістю. Тому сьогодні ми будемо говорити про малину. А, скажи, в який період приймається малина?
Ягоди малини ми приймаємо від червня, червень-липень і десь до кінця жовтня, початок листопада. Цей період залежить від погодних умов, тому що чим швидше ягода дозріє, тим ми більше приймемо. І чим пізніше будуть заморозки, і ремонтантна тоді буде довший період часу. Жовту малину ми в минулому році не приймали. Цього року ще я не можу сказати, тому що не було в нас попередньо замовлень на таку ягоду. Але якщо ситуація змінюється, ми обов'язково повідомимо наших постачальників.
Угу. А скажи, наскільки сильно відрізняються вимоги по здачі малини порівняно з полуницею?
Ну, на відміну від полуниці, у малині не допускаються ні гнилі ягоди, ні запліснявілі. Ягоди мають бути свіже зібрані, не роз, ну, якщо це ми говоримо про малину першого сорту, вона має бути не розсипчаста, ціленька, сухенька, не підтікша, яка при, при транспортуванні може підтекти.
Угу.
Ягоди можуть бути гріз якості, це вже коли там господар збирає, він бачить, що в нього там є розсипчаста ягодка, то були у нас такі постачальники, які відразу відокремлюються в окремий ящик.
Угу. Тобто, по суті, умови постачання е, сорту першого і сорту від гріз, ну, мало чим відрізняються. Е, до речі, чи е, допускаються комахи та хвороби у малині?
Не допускаються ні хвороби, ні комахи на ягодах і в самих ягодах малини.
Угу. А недозрілі ягоди допускаються? Якщо так, то в якому відсотку?
Недозрілі ягоди допускаються, але це не значить, що вона має бути там повністю зелена. Це вона там трошки, ну скажімо, по відтінку відрізняється, і таких ягід ми допускаємо до п'яти відсотків.
Угу. А де саме приймаються ягоди? Тільки у нас у Черкаській області місто Шпола, чи ще десь є філії, якісь відділи, де приймається малина?
Цього року ми до цього питання підійшли більш відповідально, пропрацювали ринок, і ми організували е, прийомку також і у Вінницькій області у нас є приймальний пункт. І е, так як ягода дуже делікатна і транспортується вона, м, доїжджає вона не завжди в гарній якості, тому ми вирішили цього року там побудувати холодильний е, такий маленький цех, де ми будемо попередньо її там заморожувати і потім уже в замороженому стані до нас привозити в місто Шпола.
Угу. А як взагалі правильно здавати ягоду на завод, для того, щоб вона все ж таки максимально якісно доїжджала до заводу?
Ну, ягоду, по-перше, потрібно транспортувати е, в ящиках. Е, в ящиках має бути її не більше, ніж три кілограма, бо якщо її насипаємо більше, вона давиться сама від себе, таким чином пошкоджує, е, погіршує якість самої ягоди. Е, Є випадки, що в баночках везуть, але вона також від маси вона давиться. То все ж, на мою думку, краще везти в ящиках. Якщо є проблема в ящиках, ми надаємо ми своїм постачальникам ящики, можна в нас взяти, домовивши попередньо з менеджерами, і брати ящики у нас.
Дуже цікаво. А, скажи, а в цілому, з чого формується ціна на закупку? Що входить в ту ціну? І, до речі, таке ж теж питання, чи відразу даються гроші на руки, чи потрібно буде чекати? От якщо я фермер, чи потрібно мені буде чекати ці гроші, чи відразу завод віддає їх?
Ну, першочергово у формуванні ринкової вартості самої ягоди є ринкова вартість. Ми орієнтуємося на ринкову вартість. Також немало важлив, немалу важливу роль відіграє сама якість ягоди, врожайність і попит. Якщо ягоди першого сорту, то і гріз, то вони відрізняються по ціні, але бували випадки, коли ягоду приймали незалежності від сорту, все було по одній ціні. Це був малоурожайний рік, попит був великий, відповідно, і ціна на малину була велика.
Наші постачальники отримують кошти відразу по, в момент здачі ягоди на підприємство або ж у тому пункті у Вінницькій області, де вони будуть це здавати. Тобто ти здав, ми переважили, прийняли ягоду і відразу розрахувалися.
Валя, дякую за приємну розмову. Що ж, я ще раз нагадую, що завод по заморозці ягід, овочів та фруктів бренду Тевітта знаходиться у місто Шпола Черкаської області та під час сезону працює двадцять чотири на сім. Крім того, по всій Україні розташовані точки прийомки сировини. Де саме та на яких умовах приймається сировина, ви зможете дізнатися за номерами, які вказані у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!